Ви зараз в Центрі криміналістичних інновацій intelligenTRIDENT. Тут ви можете бачити самого різного призначення техніко-криміналістичні засоби, які допомагають слідчому, прокурору, детективу у виявленні, дослідженні, фіксуванні, вилученні, консервуванні, презентації доказів в різних кримінальних провадженнях. Ці речі, які ви навколо себе бачите, це окремі компоненти мобільного комплексу техніко-криміналістичного забезпечення. Ну, от, наприклад, ви можете бачити тут мультитули. Мультитули самі різні, від таких мініатюрних, які дозволяють щось викрутити, перекусити, відрізати, так і мультитули професійні, запатентовані. Це подарунок довоєнний від вибухотехніків експертної служби МВС. Тобто, друзі, в перші дні війни, коли я з собою разом з дронами взяв підрозділ, цей мультитул, ви бачите, що він зі слідами зносу, він виконав дуже багато корисної фортифікаційної роботи. Щось рубати, відрізати, відпилювати, відкручувати, там, переламувати. Всі ці опції тут є. В інженерно-саперній справі це дуже важливо, чому він ніж вибухотехніка Дігер. Тому що можна як викопати певну лунку, як лопату використовувати, встановити вибухонебезпечний засіб. Так само його, як щупом під кутом 30 градусів через кожні 5 сантиметрів, прощупуючи ґрунт, можна виявити міну, можна її вилучити, відкопавши. Це літачкового типу. Літачкового типу це від литовських волонтерів. Виглядає як гурток авіамоделювання, друзі. Але я хочу сказати, що цей візуальний образ, який сприймається скептично, розвіюється тактико-технічними характеристиками. Да, це ось мій ще довоєнний, ви бачите тут отметини на корпусі, лучі тут поміняні, бо вони були простреляні. Це той служака Mavic 2 Pro, з яким війну починав. Це Мінік 2, який для тренувань непогана річ. Простенький, але динаміку польоту передає. Ось цей мавка. Ну, це вже ви можете бачити різницю в класі. Так? Тобто це 10-дюймовий, це мавка українського виробництва, ударний дрон, який може 2,5 кг тягнути. Але ж ви подивіться, і батарея у нього теж така дебела, от пана Філіпа. Ну, з кілограм все важить. Тобто левову частку ваги займає батарея. Це <coughs> FPV-дрон стандартний від фірми DJI. Вони роки 3 тому з'явилися. Непогана річ, але дорога і навчатися на ній незручно. DJI Matrix 300 з RTK-модулем. Це найкрупніший із наших дронів. Дякувати Олені Федоровій, відомій волонтерці. Вона організувала його.
У нас на нього великі плани <laughs> від самого початку були. Він не придатний для виконання військових місій. Чому? З корисного навантаження у нього лазерний лідар. Його методика використання передбачає планування місії, в ході якої він буде вальяжно переміщуватися на невисокій висоті, обертатись навколо себе, змінювати ракурс камери, трошечки відлітати, знову рухатися. Тобто він дуже легка ціль, якщо його з лідаром використовувати. Тут із ключових органів управління. Ви бачите, тут багато дуже перемикачів. Зараз вони нам не потрібні. Тут більшість перемикачів вже під літакового типу потрібні. Ми з вами будемо користуватися throttle, це газ або тяга. Yaw – це рискання. Ось ви бачите, я так кручу, і він вліво-вправо мордочкою рискає. Так? Це yaw. Тут у нас pitch або тангаж, крени вперед, назад, і рол, обертання вправо-вліво. От зараз стартуйте, набирайте висоту метрів 10, правий чуть-чуть на себе потягнув. О, молодець.
Це він летить, да?
Да. Тепер правий трошки вниз, бо ви зараз гальмуєте, вас потягне назад. Ви зараз не додаєте лівим газу, він у вас завис, і у нього тяга зараз буде нести вас назад. Вліво розверніться, обидва джойстика лівіше. Угу. О, чудово, ще лівіше докручуйте. І правий вперед дайте, бо у вас вже пішла сальтуха. Правий вправо.
Так.
Ага.
А, це
Ну вже, тут, да, вже близько до землі.
Да, слухайте, тут звичайно.
І він показує, які у нас гвинти розбилися, тобто вийшов з ладу. Лівим плавно додаєте газу і правим чуть-чуть газу додаєте. А тепер правим чуть-чуть на себе. Правий на себе. О, молодець, молодець. <laughs> Молодець. Дизарм. О, есть. <laughs>